Вітаю вас! Пропоную вивчити вірш «На світі живуть слова різні». На світі живуть слова різні, дбайливі, образливі, гідні, веселі, сумні, вередливі, слухняні і дуже важливі, і добрі слова, і жахливі, відважні бувають й лякливі. Які ми слова обираємо, такими й самі ми буваємо. Давайте ще раз повторимо. На світі живуть слова різні. На світі живуть слова різні, дбайливі, образливі, гідні, веселі, сумні, вередливі, слухняні і дуже важливі, і добрі слова, і лякливі, жахливі, відважні бувають і лякливі. Які ми слова обираємо, такими й самі ми буваємо.